Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. We Act два. Діємо задля жінок на їхніх можливостей. Це програма, запроваджена Організацією Об'єднаних Націй в галузі народонаселення за фінансової підтримки Європейського Союзу. Так, у Дніпрі на базі одного з підприємств розпочали курси з комп'ютерної діагностики авто для вразливих категорій жінок, які мешкають у Дніпропетровській області. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Курси складаються з теоретичних та практичних занять. Протягом тижня жінки опановують для себе нову професію з метою подальшого працевлаштування або відкриття власної справи.
Мета проекту – допомогти жінкам стати економічно незалежними сьогодення в умовах війни, отримати можливість знанням, новим знанням в період війни. Дуже багато професій, вакансій суто чоловічні. Тому ми ламаємо гендерні такі стереотипи і запускаємо чоловічі професії, які жінки сьогодні зможуть опанувати, а потім працевлаштуватись.
Одне з автотранспортних підприємств долучилось до реалізації цього проєкту. Жінки здобувають тут практичні навички.
Сьогодні ми підтримуємо всіх. Ми підтримуємо наших захисників, ми підтримуємо саме вразливі категорії. А сьогодні якраз до цього проекту долучилися жінки вразливих категорій. Це жінки з інвалідністю, жінки тимчасово переміщені особи, а також ті, які зараз на зараз втратили все. Тому найперше їм треба допомогти і їх треба якось супроводжувати для того, щоб вони могли адаптуватися в цьому складному, складному такому світі.
Теоретичні заняття відбувались дистанційно, практичні – безпосередньо у роботі з автівками. Курс викладають спеціалісти з Києва. Олексій – автоелектрик, має власний бізнес в столиці. Чоловік викладає практичні заняття в багатьох куточках України.
Мене запросили допомогти розповісти дівчатам, що таке автоелектрика, хочуть вони цим займатися, не хочуть, навчити їх яким основам цієї, цієї справи, щоб вони зрозуміли якісь початкові ази цієї, ну, достатньо цікавої професії. Практика – це найважливіше. В цій галузі практика найважливіша, тому що, не маючи практики, словами ви, ну, нічого не зрозумієте.
В Дніпрі за цією професією набрано найбільшу групу – двадцять чоловік. Жінки приїхали до Дніпра з багатьох куточків нашої області. Для участі в проєкті було подано близько двох тисяч заявок. сорок відсотків з них надійшли з Дніпропетровщини.
На сьогоднішній день жінки як в автомобільному транспорті починають працювати, так і в шахту вже спускаються для того, щоб Виробництво працювало. Що стосується роботи і працевлаштування і цих дівчат також, то Державна служба зайнятості вже третій рік працює в програмі, державна програма «Є робота». І на сьогоднішній день будь-який громадянин, а тим більше члени сім'ї учасників бойових дій, можуть отримати грант або мікрогрант для відкриття або розвитку власного бізнесу. Кошти можуть бути, бути використані на придбання обладнання, на, на рекламу, на придбання сировини і матеріалів. Тобто вирішуються два питання. Перше – то зайнятість самих осіб, і друге питання – то створення нових робочих місць, ну і відповідно сплата податків і зборів, які зараз конче необхідні нашій державі.
Після закінчення курсів жінки отримують сертифікати міжнародного зразка і стартові набори для того, щоб розпочати власну справу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.